Мене звати Іван, я з Києва. Досвід роботи перукарем чотири роки. Побачив в інстаграмі, вирішив прийняти участь, тому що, тому що Blade Runner – це новий, ну, нова академія, яка от тільки рік тому е, почала десь світилася. У мене доволі високі очікування, так як я бачу професіоналізм людей, надіюсь, що в кінці ми, ну, можна буде підвести результат. Відстриг кучеряву голову одну, так само як Діма Кастерін. Відстриг, все сподобалось. Круто, застосував. Сьогоднішня лекція була про динаміку, про напрямок волосся. Запам'яталось, вже відпрацювання на моделі було дуже круто. Працюю, опрацьовую її, і в голові вона вкладається краще.
За весь час в Blade Runner ми всі отримали тут купу позитивних емоцій. Я б навіть сказав, що це одна велика емоція, тобто щось таке, це скупчення знань, відпочинку, класного вихідного дня, спілкування з людьми, тобто це все про Blade Runner. Найбільше буду сумувати за таким вихідним днем, який, тобто, який ти не проводиш вдома, ти не, не спиш довго, ти встаєш, їдеш сюди, але тут ти відпочиваєш, в тебе є от такий от день, коли ти відпочиваючи, вчиш, розвиваєшся, спілкуєшся з людьми. Думаю, ні, однозначно ні, тому що я скоріше їхав сюди за якимись сухими знаннями, за якимись стрижками, а по факту, я думаю, я отримав набагато більше в вигляді оточення, в вигляді людей, тобто я подивився, як люди думають, подивився не тільки, як вони стрижуть, в цілому, як вони реагують на штуки, які підкидає їм життя, і це дуже крутий досвід. Найбільше як викладач, знову ж таки, якщо ми будемо говорити про стрижки, мабуть, найкращим буде Шкіря все-таки. Тобто це людина, людина-маньяк, він знає, що він робить, і, ну, він крутий чувак. Але мені здається, більше я отримав тут від, від людей, які це все створили, від Льоші, від Юлі. Я дивився, як, як живуть вони, як вони вирішують свої проблеми, як вони це все ладнають. І мені здається, це навіть крутіший досвід, ніж стрижки. Класний був день, коли Магуза приїжджав до нас своїми платівочками, ставив нам музичку.
І да, сьогодні був досить яскравий день, нас вирубили світло, ми там щось всі кіпішували, потім світло включили, все круто. Підписуйтесь на наш інстаграмчик, Якор Барбершоп. Вот, вот наш мерч. Е, приходьте стригтись, метро Позняки, Осокорки.